Сучасні технології щодня змінюють хід бойових дій. Але будь-яка техніка – лише інструмент. Справжня сила в руках людини, у навичках, дисципліні й рішучості. Саме тому в угрупованні військ «Захід» систематично відпрацьовують, вдосконалюють алгоритми дій на базі обміну бойовим досвідом. Це не показ, це важка праця на полігоні, що зберігає життя. Кожен відпрацьований рух, кожен етап навчань підвищують впевненість бійців і ефективність підрозділів.
Ход ведення бойових дій, тактика застосування військ, стратегія застосування військ докорінним образом змінилась. Не та ситуація, що двадцять другий двадцять третій рік, коли дрони застосовувались вибірково, там поодиноко. Зараз дрон фактично він контролює поле бою. Це тактика, яка вироботана в нас в ході ведення бойових дій, яка набута практичним досвідом. Такого досвіду нема в жодної армії НАТО. Ще рік тому у них навіть такого поняття, як застосування дронів масово там для контролю за полем бою навіть не було. Треба теж змінюватися, підстосовуватися під сучасні умови бою. Заняття проводять досвідчені інструктори. Є не то, що реальний бойовий досвід, а величезний, величезний бойовий досвід.
Це працює і це факт. Тому ми на цьому акцентуємо увагу.
Ну і з хлопцями поспілкувався, запал в очах, вони хочуть це знати, да й це то, що може зберегти їхнє життя. Кожна бригада має свій невеликий полігон в тилу. Тут обладнані різного ступеня укриття, первинні, вторинні. Заняття проводяться два-три тижні, ну, в залежності, який тип підготовки. І, як ви сьогодні бачили, на доволі високому рівні, бо проводять ті хлопці, які знають це все не, не в теорії. Тут е, змінна категорія інструкторів, вони проводять е, заняття до місяця, після цього опять ротирується, піде постійний розвиток і форм застосування, і з'являються нові літальні апарати різного призначення. Тому постійно йде зміна і застаюватися не можна. От місяць відпрацювали хлопці-інструктора, повертаються назад, набувають нових якихось навичок, повертаються, опять проводять заняття. Йде постійно тут і ротація особового складу, і ротація інструкторів.
Відтак, щоденна праця на полігоні – це збережені життя, впевненість бійця у власних силах і його здатність ефективно боронити українську землю.
Постріл!
Це наша стратегія, це наша відповідальність, це наш шлях до перемоги.